Я впевнений, те, що багато людей чули різні інструментальні треки таких продюсерів, як Plenka, dvrst, oneheart і niteboi. Або ж комусь просто подобаються круті звуки в TikTok.
Держи, фонарик ТРН-4. И твой батя фильтрует базар.
Пап, ти ж знаєш, що я не п'ю, мені вже страшно. Пий, я сказав, залпом. Святий Сергій, який в тебе писок нема, давай. Ти що, це ж донька твоя?
Але є одне але. Всі вони росіяни. Я Дзен, це ukr_under. І в цьому відео я хотів би вас познайомити з деякими українськими продюсерами, які можуть повністю замінити вам росіянських. Я думаю, багато з вас зустрічалися з різними проблемами виявлення росіян на нашому музичному ринку. І ми живемо в такий час, що навіть російська мова не є показником, є людина підстилкою параші чи ні. Бо серед наших виконавців є такі, як Вишел Покурить, t-fest, Іван Дорн та інші. Вони ще не всі адаптувалися і ще не всі пишуть пісні українською мовою, а про творчість до вторгнення я взагалі мовчу. Але ладно, вони ще досить популярні особистості, і інформація про них лежить на поверхні Гугла. Але ж є виконавці, про яких зовсім нелегко дістати якусь інформацію. Тому першопочаткова порада – намагатися уникати російськомовної музики в цілому. Але тоді з'являється зовсім інша проблема. Що робити, якщо у треках нема російської мови, але й немає ніякої іншої? В такому випадку ми говоримо про різні інструментальні треки. Перше, що ви можете зробити, це загуглити нікнейм виконавця і подивитися на різних сайтах або на Вікіпедії, чи є він громадянином РФ. Якщо на сайтах про нього досі не написано і він маловідомий, тоді ви йдете до нього на інстаграм-сторінку. Зазвичай, якщо у людини більше 100 постів, то йому попросту ліньки буде залізти на свої перші і щось там змінювати. Під такими або на таких дописах можна буде побачити щось нове і щось цікаве. Якщо і там не знаходите того, що шукали, то вам залишається важкий вибір – слухати цього виконавця чи ні. Це вже на ваш розсуд. Саме для того, щоб у вас виникало менше таких ризиків, я підготував це відео. Тут зібрано 5 різних продюсерів з 5 абсолютно різними жанрами. Не бачу перешкод для того, щоб почати. А також для більшої обізнаності наших громадян постав лайк цьому відео, підпишись на мій канал і також можеш знайти посилання на мій телеграм-канал в описі. Як я вже сказав, усі оглянуті продюсери пишуть у різних жанрах, і перший з них – breakcore. Rory in early 20s. Українська продюсерша, яка пише вже досить давно і встигла набрати чималу аудиторію. Основне направлення Rory – breakcore і різні види електроніки. Найпопулярніший її реліз має назву Various Types of Ads, і це дійсно звучить неймовірно.
До речі, посилання на усі треки усіх виконавців можете знайти в описі до відео. XenjeS – український продюсер з музичного об'єднання beshket, який надихався японським продюсером Камелія. Основне направлення XenjeS – hardcore техно з усіма його піджанрами і D&B. Найпопулярніший реліз – це remix на пісню «Додому» від Седновеліста і Джосерс. FromDeadJ – український синтпоп продюсер. Найпопулярніший реліз його набрав зараз зовсім мало прослуховувань, але ви можете це виправити. У нього є також різні треки у стилі фонк і ambient. Просто зазирніть у вайб одного з його треків. VLɅD – український edm-продюсер, який почав свою музичну подорож декілька років тому і зараз займається пошуком власного саунду. Він працює з такими жанрами, як future bass, треп, дабстеп та інші. Останній реліз beleive має дуже цікавий вайб і футуристичну атмосферу. Зацініть! Milky Fella – продюсер з Харкова, який зараз випускає різні підтейпи та працює з зарубіжними артистами. В його стилі можна знайти як холодні бумбеп нотки, так і теплий каліфорнійський стиль. Його найпопулярніший реліз Through Your Eyes набрав вже більше 1,5 мільйона прослуховувань на Spotify. Це звучить стильно. Поки це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та писати в коментарі вашого улюбленого українського продюсера. Будемо раді побачити також різні нові імена, які ми не згадали у цьому відео. Також обов'язково напишіть, чи хотіли б ви побачити другу частину цієї рубрики. З вами був Дзен на каналі ukr_under. Побачимось!